Привіт, YouTube! Сьогодні тестую імпульсний режим на своєму полуавтоматі. Він прийшов після прошивки. Пробуємо, тестуємо. Хотів вам зняти е, налаштування, які я нас налаштував, але не вийде через те, що на камеру просто світяться два екрани без надписів абсолютно. Зараз я його вімкну. І от, ну, я пробую приближати, тут просто білий екран, нічого абсолютно не видно, що там і як настроєно. Тому мусите мені повірити на слово. Можливо, це в мене телефон так знімає, бо я знімаю на свій другий телефон, перший в мене iPhone, він там стоїть, музику грає. Можливо, на iPhone буде щось краще. Треба буде попробувати. І так, методом спроб і помилок добився я до такого результату. Поварив я на різних режимах оці шви. Це було на лінійному режимі без імпульсу. Ну, шов як шов. Ну, не, не дуже красиво, але не, не самі гірше. І ось є три шви, що я пробував налаштовувати, що саме краще в мене вийшло. Можливо, в когось і вийде краще. Так. Оцей шов варений на звичайному імпульс, на звичайному лінійному способі. Тут видно луску. Ну, тут, зараз. Видно луску. Ну, так як звичайний шов полуавтоматом. Оці два я зварював на імпульсному режимі. Вони набагато плоскіші, не видно такої луски. Отут трошки. І що я хочу сказати, що воно, не можу сказати, що воно того вартує. Бризги як були, так і залишилися. Люди кажуть, що там бризок нема. Можливо, це через те, що я зварюю в чистій вуглекислоті. Деякі люди стверджують, що імпульсним режимом зварювати вуглекислоті чистій це є неправильно, що треба суміш або, або чистий аргон. Ну, на даний момент суміші в мене немає. Так що як є, так є. Ще що хочу сказати. Пробував я зварювати в кутовому положенні.
Ну, ефект, ефект трошки кращий, ніж на лінійному способі, але не, не такий, щоб прям вау. І що ще хочу сказати, що е, в імпульсному режимі він дуже жорстко варить. Можливо, через те, що я невірно його настроїв, але мені не сподобалося. Так, зараз спробую вам показати різні, як варить він, ну, щоб ви почули звук сам, бо ви не побачите, бо я не маю фільтра. Яка різниця в звуку зварювальної дуги? Постараюся безперебойно це зробити. Тобто я маю от такий штативчик. Повішаємо отак. Навіть верніше не так, а зробимо ось так. Так, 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 так. Наводимося. Оп. Ну, я не професійний блогер, тому вибачайте. Будемо якось пробувати з вами вчитися. Беремо масочку. Можливо, буде шумно через те, що гудить полуавтомат. У мене майстерня маленька. Але для, скажімо так, щоб показати різницю між лінійним і імпульсним режимом, думаю, мені вдасться. Ще раз вибачаюсь, якщо буде дуже шумно. Включаємо імпульсний режим, тобто включаємо автомат. Я завжди стараюся обрубувати кусок. Так. Включений імпульсний режим. Імпульс двадцять вольт. Зараз буде зайти в настройки. Імпульс двадцять вольт. Е, індукція шістерка, тобто повна. Після газ секунда. Наростання напруги нуль цілих дві десятих секунди, спадання напруги нуль цілих одна секунда. Ну, я так налаштовую. <clears throat> Струм паузи вісімнадцять і п'ять вольта. Пульсації двадцять п'ять герц. Баланс пау-, імпульс пауза шістдесят процентів. І пробуємо зварювати. Так, це у нас був імпульсний режим. А зараз переходимо в інакшу програму. Програма два. Програма два, дев'ятнадцять з половиною вольт, сім метрів в хвилину. То тут не то. Ну, сім метрів мені забагато. Дамо шість. Так, ще разок. Ну, вибачайте, якось так.
Ось. Включаємо апарат, щоб не було чути, не відходячи від каси, так як кажуть. Дивимося. Цей шов я проходив в імпульсному режимі, оцей проходив в лінійному способі. Якось так. Знаю, будемо пробувати, що з того вийде. Кажу, може це залежить від того, що я вуглекислоті чистій варю. Розхід газу у мене виставлений дванадцять літрів по ротометру. Якось так. Пальник холодний. Пальник холодний через те, що блок водяного охолодження працює. Якось так будемо бачити, що буде далі. Дякую за увагу. Пишіть щось, питайте. Щось кого як щось, щось цікавить.